Вітаємо на нашому каналі. У цьому відео ми розповімо вам про одне з найвідоміших онлайн-казино – Фавбет. Будемо вдячні, якщо ви підтримаєте наші канали в Telegram та YouTube підпискою. Та не забудьте поділитися своєю думкою про найкраще онлайн-казино в коментарях. Усі посилання в описі. Онлайн-казино Фавбет є одним із провідних ігрових порталів України, яке пропонує широкий спектр азартних ігор та ставок на спорт. Засноване у 1999 році як букмекерська контора під назвою «Фаворит Спорт», казино пройшло ребрендинг у 2017 році і тепер об'єднує як казино, так і букмекерські ставки на офіційному сайті оператора. Ліцензія та безпека. Фавбет працює на підставі ліцензії, виданої Комісією з регулювання азартних ігор та лотерей у 2021 році. Це гарантує легальність та безпеку всіх операцій на платформі. Казино суворо дотримується правил захисту даних клієнтів, забезпечуючи безпечне зберігання особистої інформації. Фавбет вирізняється сучасним та інноваційним дизайном, який сприяє швидкій та зручній навігації. Головна сторінка сайту має інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, що дозволяє користувачам легко знаходити необхідну інформацію та переходити між розділами. Яскраві банери та чіткі іконки допомагають швидко орієнтуватися в асортименті ігор та акцій. Крім того, сайт адаптований для мобільних пристроїв, що забезпечує комфортний доступ до всіх функцій казино з будь-якого гаджета. Асортимент ігор. Фавбет пропонує понад 1500 ігор від провідних провайдерів. В асортименті представлені ігрові автомати, класичні та сучасні слоти з різними тематиками та бонусними функціями, настільні ігри, рулетка, блекджек, баккара та покер, лайв-казино, ігри з живими дилерами, що створюють атмосферу справжнього казино, а також ексклюзивні слоти та ігри, доступні лише на платформі Фавбет. Бонуси та акції. Фавбет пропонує щедрі бонуси для нових та постійних гравців. У вітальний пакет входить 100% бонус на перший депозит до 15 тисяч гривень. Для отримання цього бонусу необхідно поповнити рахунок на суму від 100 гривень. Також можна отримати 300 фріспінів за депозит від 300 гривень. Фріспіни надаються для використання в популярних слотах, таких як Sweet Bonanza та Gates of Olympus від провайдера Pragmatic Play. Щоденні фріспіни. Фавбет регулярно проводить акції, в рамках яких гравці можуть отримати безкоштовні обертання у популярних слотах. Для цього достатньо зробити ставки на суму, вказану у відповідних правилах акцій. Кешбек. Фавбет пропонує кешбек на програші по понеділках та п'ятницях. Це дозволяє гравцям повернути частину своїх коштів, що робить гру менш ризикованою та більш приємною. Фавбет регулярно проводить турніри та змагання. Це чудова можливість не тільки випробувати свої навички, але й виграти значні призи. Турніри проводяться як для слотів, так і для настільних ігор, що дозволяє кожному знайти щось до душі. Участь у турнірах додає певний рівень азарту та конкуренції, роблячи гру ще більш захоплюючою. Програма лояльності. Фавбет пропонує вигідну програму лояльності для своїх постійних гравців. За кожну ставку гравці отримують бали, які можна обміняти на бонуси, фріспіни або реальні гроші. Програма має кілька рівнів, і чим більше ви граєте, тим більше привілеїв отримуєте. Це включає ексклюзивні бонуси персональних менеджерів та запрошення на спеціальні події.
Також хочу нагадати про наш телеграм-канал, де ми розміщуємо ще більше різної інформації про бонуси в онлайн-казино. Посилання в описі. Переходьте та підписуйтесь, щоб завжди бути в курсі новинок. Платіжні методи. Казино підтримує різні способи поповнення та виведення коштів, включаючи банківські картки Visa та MasterCard, а також електронні гаманці. Мінімальна сума поповнення становить 100 гривень, а максимальний ліміт на виведення – 150 тисяч гривень на добу. Мобільний додаток. Для зручності користувачів Фавбет розробили мобільні додатки для всіх популярних мобільних операційних систем. Додатки пропонують повний функціонал сайту, включаючи доступ до всіх ігор, бонусів та платіжних методів. Служба підтримки. Казино надає цілодобову підтримку через онлайн-чат, електронну пошту та безкоштовний телефонний номер. Команда підтримки готова допомогти з будь-якими питаннями та проблемами, забезпечуючи високий рівень обслуговування клієнтів. Відповідальна гра. Фавбет активно підтримує принципи відповідальної гри. На сайті доступні інструменти для контролю за ігровою активністю, такі як ліміти на депозити, ставки та час гри. Казино також співпрацює з організаціями, що надають допомогу гравцям з проблемами азартних ігор, забезпечуючи підтримку та консультації для тих, хто цього потребує. Соціальна відповідальність. Фавбет бере активну участь у соціальних проектах та благодійних ініціативах. Компанія підтримує різні спортивні заходи, культурні проекти та благодійні організації, сприяючи розвитку суспільства. Це підкреслює відповідальний підхід Фавбет до ведення бізнесу та їх прагнення робити позитивний внесок у суспільство. Висновок. Фавбет – це надійне та безпечне онлайн-казино, яке пропонує широкий вибір ігор та бонусів. Легальність, зручність використання та якісна підтримка роблять його чудовим вибором як для новачків, так і для досвідчених гравців. На цьому все. Не забувайте ставити лайки нашим відео та підписуватися на канали в Telegram і YouTube. Зустрінемося в наступних випусках.